Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні знову ми будемо грати в модифікацію на сучасну епоху Millenium Dawn, але на цей раз я хотів би пограти за білоруську державу Олександра Лукашенко, розпочинаючи із двохтисячних років. Думаю, відеовипуск буде базуватися на двох відеосеріях, які, мета яких, точніше, буде полягати в тому, що ми попробуємо оцю країну, яка на початку двохтисячних років має двадцять чотири відсотки стабільності, там шістдесят п'ять відсотків войовничності, а по суті ніякого людського мобілізаційного ресурсу як такого, багато проблем із електроенергією, залежністю від Російської Федерації, економічним спадом, економічним кризисом. Я попробую показати вам, як навіть за таких не дуже хороших умовах добитися того, що міг би добитися Олександр Григорович Лукашенко, цей президент Білоруської держави, як його ще називають, останнім диктатором Європи, але це, думаю, не так. Тим не менше, він міг би добитися того, що зможемо разом з ви, ми з вами. А моя мета от у сьогоднішній відеосерії – це вивести Білорусі у профіцит, позбутися боргів, укріпити владу Лукашенка, укріпити його на політичній арені, будувати, розбудовувати країну та зробити так, щоб соціальне, а також охорона здоров'я, поліція і навчання в білоруській країні процвітало і було на європейському рівні, навіть не вступаючи в Європейський Союз. А фокуси тут є. Я дуже, ну, чесно кажучи, можна сказати, розчарований, тому що коли вийшли оновлення на Білорусію, пам'ятаю, що десь на початку двадцять четвертого чи там навіть ще двадцять третьому році, то там фокусів було дуже багато. Там вони цікаві були, там і різноманітні, а тут немає. От я такого урізали фокуси для Білорусі, на превеликий жаль, ну, дуже шкода, дуже шкода. Ну, як ми бачимо, картина у нас така. У нас картина плюс, плюса тут ніякого нема, мінус один і двісті двадцять сім сотих мільярда щомісяця. Будемо повишати, безперечно, податки, будемо проводити білоруську економіку в лютому двотисячного року і старатися по максимуму не інвестувати, але навпаки укріпляти владу та піднімати стабільність у державі, тому що треба нам багато політичної влади. Бачимо, що епоха Лукашенко розпочалася шостого березня двохтисячного року. Це епоха президентства Олександра Григоровича Лукашенко. Дуже по-разному до нього ставлять в Білорусі самі, в Україні більш уже однозначно ставляться за його вчинки. Це якщо охарактеризовувати його реальну теперішню роль в наших глобальних трагедіях для України. Бачимо, що за рахунок податків скорочуємо дефіцит бюджету, чесний дохід стає трошки більше, але населення стає біднішим і Ну, на такі жарти треба доведеться нам пройти, бо інакше тут ніяк. Видимо, що десятого березня дві тисячі першого року Росія надає нам кредит у розмірі десять мільярдів американських доларів. Було це можливо за допомогою фокуса, якого я виконав, ми, безперечно, будемо приймати. Передвиборча кампанія дві тисячі першого року говорить про те, що Олександра Григоровича Лукашенко переізберуть. У нього сімдесят шість відсотків доволі таки файна підтримка у народі і ну, не дуже благоприятна фінансова картина в самій Білорусі. Тим не менше, нам є чим зайнятися, і після того, як от реально нас обрали в дві тисячі першому році, ми можемо робити те, що я давним-давно запланував. Зменшуємо на два пункти корупцію, це дає нам додаткові кошти, бачите, наскільки це все ощутимо. Плюс до того будемо робити так, щоб укріпляти і надалі Білорусію. Судьба Білоруської церкви, зробимо її автокефалію, тобто я відокремлюся від Російської Федерації, у нас буде своя білоруська автокефальна православна церква. Ну і поступово за допомогою політичної влади будемо піднімати податки, бо без цього поки що ніяк. Уже до в лютому дві тисячі другого року мені вдалося фактично вийти почти-почти в нуль. Думаю, що до кінця дві тисячі другого року мені вдасться вийти в профіцит. За рахунок того, що будемо будувати на території Білорусі, от навіть, дивіться, от цікавий фактор, що вже восьмого місяця дві тисячі третього року я повністю позбувся корупції в Білорусі, її як такої немає, дев'яносто дев'ять відсотків підтримки влади. І нарешті за рахунок збільшення податків, укріплення політики керівництва влади Лукашенка за допомогою фокусів, інвестицій та того, що ми забудували іскопаємоє топливо от у нас на території Білорусі, я дав більше електроенергії нашим громадянинам, водночас це теж нам допомогло, можна сказати, дало додаткові доходи, і ми вийшли в профіцит. Це стало можливо за три ігрові роки неповні. Натомість по політичній картині ми йдемо далі. Я вже, по суті, прокачав і розкачав всю владу Лукашенко. Тут особо то і не так багато залишається в мене маневреності для подальших дій. Треба нам зачекати до джинсової революції, ну але натомість будемо створити миротворчу кампанію, а також назначити коронований ос-, коронованих осіб Шухевича. І стосується наша задача тепер трохи армію будемо піднімати. Є в нас очки, зробимо її більш таку модерну, хоча білоруська армія не є аж дуже-дуже така сильна, ну і в нашій альтернативній історії акцент на це робити не будемо, так як воювати я не планую ні з ким. Чисто сугубо дипломатичним шляхом будемо домовлятися з нашими сусідами та недоброжелателями, людьми та країнами, які не дуже добре будуть відноситися до нас, в частності це європейські країни, такі як Польща, Естонія, Латвія, Литва.
Ну і будемо спостерігати за російсько-українськими та білоруськими відносинами. двадцять три двадцять вісім тисяч військ замало. Моя задача хоча б п'ятдесят, там сто тисячну армію у нас здобути. От для такої Білорусі, яка має більше трьох, скільки вона населення має? Около десяти мільйонів, вже точно не пам'ятаю, чи більше трьох, ну около десяти мільйонів. Нам треба мати як мінімум стотисячну армію. В дві тисячі четвертому році проходить у нас джинсова революція, а тут у нас ідуть потім молочні війни, зділка із Турцією, східне партнерство, де європейці будуть давати нам гроші, щоб ми стримували іммігрантів. Ну, все як має бути. Але натомість уже, як ви бачите, у нас є невеличке заощадження профіциту бюджету, у нас чистий дохід практично півмільярда. Це дуже много, хоча, от як ви пам'ятаєте, чотири роки тому назад у нас було мінус один мільярд і двісті двадцять сім мільйонів. А джинсова революція нам допомагає у цій джинсовій революції Росія, яка посилає нам спеціалістів. Лукашенко дякує, хоча я думаю, що ми б впоралися і так самі, це лише фокус, але наша політична партія доволі таки кріпка у середині держави. Робимо акцент на союзну країну, вступати, безперечно, в цю союзну країну, я думаю, що наразі не буде доречно, того що я не хотів би інтегруватися з Росією, но і наразі геополітично ми будемо робити максимум для того, щоб піднімати і покращувати відносини з росіянами та українцями. Це наша задача, це наш пріоритет, і що би там поки що не було, наша армія не буде ні на території Білорусі, на території України, ні на території Росії поки що, хоча от все може помінятися. Передвиборча кампанія дві тисячі п'ятого року, Лукашенка знову, я гадаю, що переоберуть, у нього доволі такі великі показники та велика політична партія. Вдалося до дві тисячі п'ятого року підняти стабільність плюс, ну, майже в сто відсотків, і наш чистий дохід становить за один мільярд. Ну і поступово зменшуємо дефіцит, борг, який накопичився у вигляді сто сімдесят мільярдів станом на тепер. Польща відмовляється від зділки, переобрання Олександра Лукашенко дві тисячі п'ятого року дає нам політичний кредит для подальших реформ та укріплення країни. І видите от результат. Результат і дійсності того вартий. За Білорусію ми змогли багато чого досягнути, вийти в профіцит. І моя задача під кінець нашого сьогоднішнього відеоролика – це позбутися боргів, укріпити владу, піти по гілоці історичній, провести навіть оці молочні війни. Ми будемо захищати свого виробника, безперечно, того що батька він за Білорусію, дев'яносто чотири відсотки і сім сотих підтримка партії автократії Лукашенка. Це дуже серйозна підтримка, чесно вам скажу, дуже серйозна. Хоча по фокусах, безперечно, ми, ми душимо опозицію, но але маємо те, що маємо. Також бачимо, що генерал Азаренко, який лобірує російські інтереси в нашій країні, ми його, безперечно, будемо посаджувати в тюрму, або, ну, треба буде посадити в тюрму, тому що російські інтереси нам не треба лобістів, є в нас білоруські інтереси і їх ми маємо добиватися. Сім дивізій Білорусі, невелика армія, около тридцятитисячна армія, це, ну, з ким ми можемо повоювати? З українцями? Точно ні. З росіянами та й витримати теж не можемо там. Навіть Естонія, Латвія, Литва, якщо об'єднаються, можуть нам дати сильного копняка. Тому треба буде згодом, можливо, трошки піднімати ситуацію з нашою білоруською армією. А станом на дві тисячі сьомий рік ми зменшили до ста тридцяти мільярдів наш борг із ста сімдесяти, якщо пригадуєте. Натомість нарощується наш потенціал, покращимо відносини із Китаєм за рахунок фокусів, які дають нам додаткове оснащення та додаткові покращення відносин. Бачимо, що польсько-білоруська дипломатична війна, мобілізуємо свою армію на Західний фронт. Тепер це суто таке дипломатичні маневри. Я не буду ніч там воювати, ми з поляками не вигребемо війну, якщо би сам на сам, ну не вигребемо ми. Там треба мати, я кажу, стотисячну армію. У поляків є більше стотисячна армія. Я не годен собі дозволити от ведення, от так би мовити, геополітичних війн. От якусь там спеціальну військову операцію в якійсь державі, то так. А що будемо робити із Союзом поляків Білорусі? Ну, ми будемо старатися зробити так, щоб вони залишилися під нашим контролем і допомагали нам. Ну, ми будемо впливати на них. З однієї сторони вигнати поляків не треба, бо ми не є націоналісти, а з іншої сторони, от такий компроміс з ними буде доречний для нас, який лише, можливо, укріпить та не дасть ескалацію ту не потрібну нікому. Проект Бомбель говорить про те, що кошти, які виділив Європейський Союз, ми отримали, і нам от довелося з ними щось робити. Я, безперечно, їх віддам на ціле направлення, тобто на те, що вони були назначені, щоб продемонструвати Європейському Союзові, що ми надійний партнер. Покращуємо відносини у дві тисячі восьмому році із Віктором Ющенко з Україною. Дефіцит бюджету або ж між, наш міжнародний борг перед нашими партнерами становить сорок один мільярд американських доларів. Покращуємо відносини із рядом європейських країн для того, щоб договоритися з ними про деякі ліцензування, аби ми могли купувати техніку для білоруської армії, провести трошки оновлення, бо виробництво наше слабеньке, але от від наших міжнародних партнерів це треба добитися, так як воно посилить можливості Білорусі вже, ну, за допомогою відкриття нових ринків для нас. Ринки, от як ви бачите, техніки, яка необхідна для переозброєння Білорусі, бо у нас є поки що з цим проблеми. Передвиборча кампанія дві тисячі дев'ятого року говорить про те, що Олександр Григорович Лукашенко повністю добився всіх своїх цілей за дев'ять ігрових років кар'єри Лукашенка, та це вже його третій переобраний срок. Думаю, що білоруси, ну вони точно не проти, щоб Лукашенка знову переобра-, переобрали, не дивлячись на ніяку там порушення Конституції і тому подібне. У них є все. От у них є все. Лукашенко переобрали в дві тисячі дев'ятому році, друзі. Подивіться на результати нашої країни. Ми практично змогли накопичити гроші для того, щоб повністю позбутися державного боргу. Цього не може, цим не може похвалитися ряд і європейських країн, тому от така стратегія, така тактика, ну, вибачте мене, але Лукашенко в альтернативній історії нашій, де ми за, за нього граємо тепер, це, ну, це сильний президент. Це сильний президент, бо е, ми реально добилися багато чого. Навіть тепер йде переформування нашої о, білоруської армії, де згодом я буду потихеньку посилювати оцей потенціал білоруської армії, закупляти нової технології, техніки. Будемо проводити уже більш масштабну таку політику, повністю позбулися станом на десятий рік. дві тисячі десятого року ми не маємо ніяких зобов'язань перед міжнародними партнерами. Білоруська партія, от уже видно, що білорусам надоїв Лукашенко, але шістдесят відсотків нас ще підтримують. І навіть якщо б завтра йшли вибори, то за нас проголосують. Більше двох мільярдів доходу, двох, так, так, два мільярди місячних доходу є накопичення. Ми маємо велику ставку для корпоративного оподаткування, але люди задоволено живуть у нашій Білорусі. Тому будемо підням-, піднімати, существенно піднімати соціальні гарантії, я думаю, будемо піднімати охорону здоров'я згодом і всі показники, щоб білоруси жили набагато краще в нашій державі. У дві тисячі одинадцятому році ми заключаємо нові контракти, відкриваються рішення по промисловості білоруської. Це стало за допомогою того, що фокус у нас відкривається. Ми виконали також дуже багато фокусів за саму Білорусію. Там, можна сказати, вже скоро і не залишиться політичних фокусів. Ну і по вивченнях розширили свій валовий потенціал, от такий мощний наш. І ми тепер розкачали от із двох, по-моєму, ячеїв для вивчення, у нас тепер п'ять. Це сильно. До того, що така ситуація у соціальному секторі у, в Білорусі, нас постійно підтримують більше шістдесяти відсотків населення. Що будемо робити з вагнерами? Ми можемо їх освободити та дати російській стороні, ну, але я їх буду садити в тюрму і звинувачувати у державному перевороті. Це Не дуже добре покращиться на відносини з Росією, але це дуже добре покращиться на відносини з цивілізаційним світом. Тобто людям в Європі це сподобається, що ми вели отаку незалежну політику. Ну і, друзі, станом на тепер хочу сказати, що це в нас все. От ми змогли добитися того, що я вам показав. Натомість перший відео, зв'язочок, відеосерія у нас підходить до кінця. Я радий нашим успіхам, але друга серія буде незабаром. І в ній вже я буду показувати вам більш геополітичні масштаби. Так як нас попереду може чекати там протистояння з Естонією, Латвією, Литвою та спостеріганням на, за ситуацією, яка буде відбуватися в Україні. Тож всім дякую наразі за перегляд, до побачення всім, хай вам щастить, ще побачимось і не забуваємо підписуватися на канал та ставити вподобайки. Всім па-па!